Друзі, <laughs> сьогодні восьме березня. Команду вітають усіх жінок і героям слава, і наших дівчат у Збройних силах, і всіх наших воїнів, і всіх наших жінок. Так що будемо дивитися футзальну лігу Переяславщини. Команда Бурти в біло-чорних футболках і команда Вовчков у чорно-зелених. Вовчков з лівої сторони, Юра Галайтата в воротах. У Буртів Рева. Друзі, нуль нуль, будемо дивитися, будемо дивитися. Жук пішов, сьогодні він отлічиться, може, трошки може. Побачимо. Друзі, почали. Почали передвиження. Ох ти ні. Максим трошки прийняв на себе. Вовчов, Вовчов. Прагне там Рева. Прагне перемогу. Але бурти трохи, трохи попрацюють з ними. Трохи Серега. Паша Токач. Дівка, перехват. Що там? Що там? Пока не що. Пока не що. О! Дімка охнув первого. Хвилина десять. Перший залітає у бурти ворота. Ох. Двіжуха пошла, друзі. Двіжуха передвижна. Дуже бистренько. Рева там. Макс Середа. Акуратненько. Присутній, друзі. І мер В'ячеслав Саулко. Ой, теж любитель. Любитель, друзі. І підтримує завжди спорт. Завжди. Вітання йому. Ой, Дімка знову. Там Рева. Штрафний удар. Максим Середа. Вовчков, Юра Галайтата. Дивимося. Буде прильот. О! Височенький, височенький Юра трошки черкнув руцями. Трошки черкнув. Але потужній. Макс знову пробиватиме. Знову. Не хоче йти. Не хоче, треба заставляти. Примусово, друзі. Примусово.
Ворота вводить туди. Паша Товкач, Макс Середа. Дивимося. Ох, розовичок. О, біда! Друга прилітає. Друга прилітає. Ворота бортів. Да, два нуль. Чотири з половиною хвилини зіграно. два нуль. Вовчков бурти. Штрафний удар. Макс Середа. Ух, там Юра! Зупинив, зупинив собою. Юра. Алой тата. Макс. Ні-ні, свисточки свисни за суперника клюшкою. Порушення, друзі. Макс знову в чергове пробиватиме. П'ять з половиною хвилин зіграно, два нуль. Вовчков виграє буртів. І дивимося, виставляє, одміряє. І, і, і що там? М'яч, ворота і... О! Разовий. Юра. Юра. Рева. Хватунець хороший. Ой, приземлився він. Ух, не дають, збиває. М'ячом Серега. Ох ти! Лежать і подимаються. Антончик. Антончик. Трошки кинуло. Розовичок. Дімка. Юра. Нагнітення йде. Нагнітення. Нагнітання. А! Антончик! Охнув. Третього воротів. З третього. Оно-но. Оно-но! Вицепив. Сережка вицепив лежа. Але продовжується цепляння! Знову Рева. От вам і Рева. І вицепляння, друзі. Антончик. Дімка. Ух! Не ух. Ще один. Ще один мить прильот будь. Дивимося. Не натягують Цимус, натягують і не натягли. Макс. Ні. Розовичок. Два, три, три. Ух ти ні. Макс. Оце тобі перельот, недольот. Оце тобі. Антончик. Поза ворітьми. Хороший. Хороший. Міг би роз... розговіться другим.
Да. Чудово. Андрій Середа. Ні. Антон. Вісім хвилин зіграно. три нуль. Вовчков виграє Буртів. Розочок. Не дають. Андрій. О! Хороший прольот по форватеру. Але ж не в ворота. Не в ворота. Жук вискочив. Щас будуть чудеса. Щас будуть, друзі, чудеса. О, можливо, можливо, не обіцяю, але ждемо чудес. Ой, кидочки откидане. Стінка, Макс. О, трошки мимо. Трошки мимо. А хочеться, щоб трошки рівніше. Не дають. Не дають. Отдай м'ячик і йди <laughs> на свою сторону. О, якось так, друзі. <laughs> Знов котре летять і летять, і летять, і смикають. Поки смикають один одного. І ножками трошки, і ручками. Буде удар по воротам. Дивимося. О! Оно на ручечка! Трошки без свисточка тільки. Але яка ефектна, откидна <laughs> ручечка. Хай судді дивляться. Хороше. Хороше. Хлопчики обох команд трудяться по своїх можливостях. три нуль. Бурти програють трошки. Макс. А там, а там. О! Жук не дожучив. Ух, Ревочка! Ух, братину! Який ти сьогодні? Да. Вовчку. Ой, буде знов щось. О, розовичок! Розовичок летить. Воно не дають, плутають ножки. Уже йому і позав'язували, а він ходить із зав'язаними. Ай, свисток.
П'ять з половиною хвилин. Рева. Качан. Ой, Саня. О. Акуратно. Акуратно разочок. Юра. Сти, стишили ход поїзда, а то летіли, а трошки притушили. Притушили котел. Ой, знов летять. І ти! Ох ти! Без свистка. Ух ти, Дімка! Не дали, так він дав. Дімка. Яготин. чотири нуль. Летять. Потихеньку. Що там? Що там? Поки не що. Ух, крива! Сила. Сила. Те, що його він не бере. Сила. Да. Красиво. Та що ж там стрибунці не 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 не. О! Полетів п'ятий! За три з половиною хвилини пошти. П'ятий Вовчко виграє буртів. Кончик. Ой, кардібалети. Танці на льоду, Дімка. Розтягують. Не розтягнуте. А нині нема А. Паша. Паша. Не дають. Шостого не дають, а вже фол би був би шостий. Пробивний Рева тяне. Дві хвилини Рева. Дві хвилини залишилося. П'ять фолів у Вовчкова. Може бути один пробивний. Але якщо порушать, друзі, якщо порушать, не дають. У повода не дають. М'якенько однякнили. Да-да-да. Антончик. От тобі переход хода. Ні. Ні. Ой, летять. Ух ти. Хороше. Хвилина двадцять. Рева. Макс Середа.
Що там? Не що. Антончик. Ух ти, йо-моє! Знову вкотре. Дімка. Шостий, друзі. Перший тайм. Шостий фол пробивний. Ух, Юра взяв! Перший тайм закінчився. Е, розпочався, друзі. Другий тайм. Антончик з середами. Три брати на полі. Максим, Андрій, Сережка, середи. Батько Іван на дивані дома. Дивиться. Вітання йому, братина. Ой, ганяють і отгонять. Ух ти, високо! Розовичок. О! Присмакують. Юра. Юра не хоче пропускати. А якщо не заставлять його, так не пропустить. А треба пробувати заставити, щоб пропустив. Розовичок контролює чудово. Антон. О! Розовичок. О! Оно. Оно. Пошти три хвилини зіграно. шість нуль. Бурти програють трошки. Вовчкову. Трошки програють. Оно. Андрюха, не дають. Ой, не дають зблизька даже. Не дають. Щоб Юра пропустив. Не дають. Хай би поганенький, друзі, може. Посмакуємо. Не, не даю. Ой, розовик летить. О, ой-ой-ой. Ой, диви, що витворяють. Витворяють чудеса, друзі. От вам і чудеса. Ух ти, немає й там чудес, там Юра. А там знову отсікають. Отсікають недосічене. Ой, не вспіва долітати. Ух!
Мимо. Мимо, друзі. Розочок на дарі. Хто там, що там, як там? Ух! Ні, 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 нема ухання. Рева. Рева. О! Мимо красиво. Мимо. Що там не дають? Не дають. Юра, м'якенько, розовик. Розовик. Трошки, трошки підхекають. Але з яким азартом хечуть. Обидві команди, друзі. Красавиці, Качан, Саня. Ой, добре. Перехоплення воно. Воно. Щось там. Антончик. Антончика щось там трошки капітулірували. А судді все це бачили. Розочок. Там Рева! Чудово, м'ячик біля мене. Мене. Артисти шуткують обидві команди, друзі. Так не можна. Ух ти, Рева! Одревів. Сьомий влетів. Сьомий. Мотають, мотають і одмотують. Чудово. Чудово. Що там? Що там буде? Напосуджувати Серега з Максимом. Мимо. дванадцять хвилин залишилося. Макс Середа пробиває по, по футбольці зелені. А знову, знову Серега з Максимом. Середи. Знову мимочки. О! Хлопок откидний. М'якесенько як, мов у воду падав. Антончик мимо. О, глушать. Хлопці, це не рибу глушить, це поворотом бить. Ух ти, Андрюша, Середа. Антон не зрахував нігде. Да. О! Оце обстріл. Обстріл. Рева, Макс, Юра. Рева, Макс, Юра, Розовичок Олешка. І ти заплутинав. Да.
Чудово. Чудово. Що футзальна ліга Переяславщини у нас в університеті, друзі. Це чудово. Усі дають згоду, якби тільки молодь у важкий час могла трошки попрацювати в спорті. Ух ти, хлопки від хлопенки. Друзі, чудово. Один, один дядько цей казав, а цей казав дядько. Можна випити чарочку і дивитися по телевізорі, по ютуб каналі. Олексій Виноградній. Футбол ВОВЧКІВ. БУРТИ. Так що можна і до чарочки даже, друзі. Ай, це він казав, не я. <laughs> Так, так. Підказують мені, да-да. Ух ти! Котре? Котре про... прошльопують. Мимо воріт, мимо воріт, друзі. Оце вам і... І хоч і рахунок великий, але ж який воно ручечки і ножками. А не дають, не дають. Але рахунок сім нуль. ВОВЧКІВ БУРТИ. дев'ять хвилин залишилося другого тайму. Е, ні. БУРТИ пробують. Але результату це не приносить. Проба неїстовна. Розовичок. Ні. Таврева. Розовичок на вдарі. Чуть-чуть. Чуть-чуть на вдарі. Ні. Ось до нас. Юра розпочинає атаку. О! Оно! Оно! Приземлили. Приземлили Андрюшу. Розовичок. Не дать і не дають. Не дають. Дімка. Сережка. І лежай сидя. Дімка. Опа, прольот. Прольот нормальний.
І Розовичок блокує. Дімка з м'ячиком. Ух ти! Йо! Перекладину зніс, зніс. Рева ставить на місці, одервало із цим скріпленням. Уже він виставив, друзі. Ах, і опоров, опоров з-під низу. Макс, середа. Конференція, конференція із суддєю. Гомонення і штрафний з центра поля. Ух ти! По футбольці зелені. По футболці. Тільки отскок слабенький, друзі. Ой, тільки болючий, болючий хлопчикам. Оп! Ні, там Юра. Капунець. Дивимося ще один. Макс. Ні, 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 ні. Там і Юра. З цієї сторони Макс. Ні. Ні. Паша Товкач Макс. Ні. Через Реву Качан. Ні, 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 ні. Розовичок. Олешка. Паша, Сережа, Паша. Ні, не продавлюють, не продавлюють. А тут, а тут, ух ти, ні, не продавили і ні. Друзі, чотири хвилини залишилося другого тайму. сім нуль. Вовчков трошки вирвався вперед. сім нуль проти бортів. Трошки вирвався вперед. Немає. Нема трошки отскоку. Отскоку немає. Там Рева. Антончик. Антон Макс. Ні. Виблуджовують. Паша. Качан, Серега. Ні, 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 ні. Антон. Ой, летять, не долетів. О, кидок! Кидок штрафненький. От штрафнючив. Щас будемо дивитися, друзі. Розовичок прожурить. Або попробує прожурить. Прожурить. Або прожурить. О, результат будемо дивитися. Зразу буде свисточок. І Розовичок прожурив!
Ось він, прожурка. Восьмий. Восьмий розовик. Знову дві хвилини до закінчення гри. Дві хвилини. Потрошку. Потрошку літають. Ой, що там? Ух ти дивися! Ох ти ні! Ух ти! І знов не ух! І знов ух ти! Ух ти ні, йошпана! Оце нагрузили в кошик, але до кошика не дійшло. За одну хвилину до закінчення на воротах став Серега Середа, друзі. Непробивний пробивач. Ай. Рахунок движеться вісім нуль. Вовчков виграє у Буртів, друзі. вісім нуль. Чудова гра. Ой, не назріє, поки ні. Воно, воно що витворяють, не витворили, не витворили. двадцять п'ять секунд. Та там Юра знову бере. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість, друзі, бути присутніми хлопцям грати. десять секунд. Вовчков виграє вісім нуль у Буртів. Вітання всім. Вітання всім жінкам. О, штанга! Добре.